Добрий день, я учень 8 класу Нетішинської гімназії «Ерудит» Мирончук Артем. Тема мого дослідження – це вплив форми крила паперового літачка на аеродинамічні властивості. Мета – дослідити вплив форми крила паперового літачка на його аеродинамічні властивості, зокрема на дальність польоту, час у повітрі та стабільність траєкторії. Перш ніж заглиблюватися в деталі дослідження, давайте згадаємо основи аеродинаміки. Під час польоту літачка, у тому числі паперового, на нього впливають кілька сил. Перша – аеродинамічний підйом, сила, яка намагається підняти літачок вгору. Друга – сила тяжіння, це сила, яка притягує літачок до землі. Третя – опір повітря, це сила, що виникає при русі літака через атмосферу, яка зазвичай гальмує його рух. Форма крила впливає на те, як літак взаємодіє з цими силами, а отже визначає його летючі властивості, такі як стійкість, швидкість і дальність польоту. Проєктування крила паперового літачка є важливим етапом, адже саме форма крила визначає багато характеристик літака. Основні параметри, які мають значення: аеродинамічний підйом, кут атаки, форма крила. Аеродинамічний підйом. Крила з більшою площею зазвичай створюють більшу підйомну силу. Однак важливо знайти оптимальну площу, оскільки занадто великі крила можуть збільшити тертя з повітрям, що сповільнить рух літака. Кут атаки – це кут між напрямком руху літака та площиною його крила. Якщо цей кут занадто великий, виникає сильний опір повітря, що призводить до швидкого сповільнення літака. Форма крила. Крила з округлими кінцями можуть зменшити турбулентність і опір, а гострі кінці можуть підвищити швидкість. Крила з вигинами зазвичай допомагають забезпечити більшу стабільність при польоті. Ще один параметр – це ширина та довжина крила. Розшифруємо його. Вузькі крила можуть спричинити нестабільність, тоді як надто широкі можуть створювати додатковий опір. Зміна форми крила впливає на летючі якості літачка. Літачки з округлими крилами повинні мати кращі характеристики, ніж з прямими крилами, через зменшення опору повітря. Створимо три типи паперових літачків з різними формами крилами. Перший літачок з прямими крилами, другий з вигнутими крилами, третій з округлими кінцями крил. Для цього нам потрібні такі матеріали та обладнання: листи паперу формату А4, лінійка, ножиці, технічні засоби для вимірювання часу та дистанції. Кожен літачок буде випущений з однакової висоти 2 метри і на одній швидкості. Протягом кожного випробування ми виміряємо дальність польоту, а саме відстань, на яку літачок пролетить до моменту приземлення, час польоту, а саме час від моменту запуску літачка до його приземлення, стабільність польоту, а саме наскільки рівно літачок летить, чи робить він різкі рухи або повертається. Кожен з трьох типів літачків буде запущений 5 разів. Середній результат по кожному параметру зафіксований та порівняний. Дальність польоту будемо вимірювати в метрах. Середня дальність польоту літачка з прямими крилами 4,2 метра, літачка з вигнутими крилами 5,5 метра, літачка з округлими кінцями крил 6,1 метра.
Час польоту будемо міряти в секундах. Середній час польоту літачка з прямими крилами 2,5 секунди. Літачка з вигнутими крилами 3 секунди. Літачка з округлими кінцями крил 3,2 секунди. Обчислення середньої швидкості польоту. Формула для розрахунку середньої швидкості. V дорівнює L поділити на T, де V – швидкість, L – відстань, T – час. Швидкість польоту будемо вимірювати у метр за секунду. Швидкість літачка з прямими крилами 1,68 метра за секунду. Літачка з вигнутими крилами 1,83 метра за секунду. Літачка з округлими кінцями крил 1,91 метра за секунду. Літачок з прямими крилами мав низьку стабільність, часто повертався або робив різкі рухи. Літачок з вигнутими крилами був стабільнішим, але все ж мав деякі відхилення. Літачок з округлими кінцями показав найкращу стабільність, майже не відхилявся від прямої траєкторії. Підсумовуючи результати експерименту, можемо зробити наступні висновки. Літачки з округлими кінцями крил продемонстрували найкращі результати по дальності польоту, часу і стабільності. Літачки з вигнутими крилами мали кращі характеристики, ніж прямими, але поступалися округлим. Зміна форми крила значно впливає на аеродинамічні властивості, і цей факт варто врахувати при проектуванні літачків. На цьому все. Дякую за увагу.